На подвір'ї настала зима, і діткам зовсім не хочеться сидіти вдома, а хочеться йти на подвір'я та гратися з друзями. Але спочатку потрібно діткам одягнути зимовий одяг, щоб не замерзнути. Давайте згадаємо, який буває зимовий одяг. До зимового одягу відноситься светрик, штанці, шапка, шарф, пальто, рукавички, сапожки. Все це одним словом можна назвати зимовий одяг. І коли дітки йдуть на подвір'я гратися взимку, то обов'язково одягають зимовий одяг та граються з друзями в сніжки, катаються на санчатах та разом з друзями катаються на лижах. А зараз пропоную вам погратися в гру «Знайди зайвий одяг». Вам потрібно знайти і назвати одяг, який не відноситься до зимового одягу. Ну що ж, приготувались. Ось перша картинка. Молодці. А це наступна. Добре. І остання картинка. Чудово! Я надіюсь, всі справились з завданням.